Про події війни говорить СтратКом. Російська Федерація атакує житло українців. У двох містах, у Чернігові та Охтирці на Сумщині, минулої ночі ворожі безпілотники завдали ударів по багатоквартирних будинках. Як повідомила ДСНС, одразу декілька російських ударних безпілотників влучили в покрівлю та стіну багатоповерхового житлового будинку в Охтирці. Виникли пожежі у квартирах. Семеро цивільних постраждали. Рятувальники змогли евакуювати 35 мешканців, ще сімох деблокували з пошкоджених помешкань. Загалом у шести прифронтових областях України за минулу добу щонайменше 10 цивільних загинули та 39 дістали поранення внаслідок агресії Російської Федерації. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти понеділка ворог атакував Україну із застосуванням 149 безпілотників різних типів, із них близько 90 шахеди. Атака відбувалась із 7 напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено 131 ворожий безпілотник на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 16 ударних безпілотників на 11 локаціях, а також падіння збитих уламків у 4 місцях, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Російські війська продовжують щоденні обстріли трьох північних прикордонних областей України і намагаються діяти піхотними групами, проте не можуть прорвати смуги оборони українських прикордонників. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко.
Досягти якихось кардинальних успіхів або просунутися вглиб території нашої країни, зокрема через смуги оборони, які утримують підрозділи Державної прикордонної служби, ворог не може. Під час обстрілів, які передують і штурмовим діям, і які націлені по ці удари по позиціям українських захисників, наряду з цим ворог б'є, на жаль, і по населеним пунктам, фактично підтверджуючи свій статус країни-терористки, бо через такі дії нищиться інфраструктура, є і загибель або поранення мирних людей, які проживають в прикордонні.
164 бойових зіткнення протягом минулої доби зафіксовано на фронті, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Це на 3 більше, ніж за попередню добу. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 53 штурмових дії агресора. На Гуляйпільському напрямку сили оборони відбили 20 атак росіян. На Костянтинівському – 18. Найменше боєзіткнень по одному на двох напрямках – Краматорському та Придніпровському.
У неділю ворог завдав двох ракетних та 67 авіаційних ударів, застосував 6 ракет і скинув 182 керовані авіабомби. Крім цього, здійснив 4180 обстрілів, зокрема 85 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 6568 дронів «Камікадзе». Водночас авіація Сил оборони уразила 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 810 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 2 танки, бойову броньовану машину, 10 артилерійських систем, 530 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 4 ракети, 47 одиниць автомобільної техніки та 3 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!
Бійці спеціального підрозділу «Примари» Головного управління розвідки Міністерства оборони вистежили та завдали успішного удару по ворожому зенітно-ракетному комплексу «Бук-М3». Відео підтвердження удару оприлюднило Головне управління розвідки. Згідно з повідомленням, дороговартісну систему ППО російських загарбників спалили на тимчасово окупованій території Запорізької області поблизу населеного пункту Свято-Троїцьке. Посилювати обороноздатність та зміцнювати своє військо, щоб надалі відбивати повномасштабну російську агресію. Удосконалення підготовки персоналу – головна тема наради у головнокомандувача ЗСУ. Генерал Сирський заслухав доповіді щодо нарощення якості підготовки, розвитку БЗВП в бойових бригадах, посилення безпеки військовослужбовців у навчальних центрах, відбору інструкторів для Центру підготовки штурмових підрозділів, первинної адаптації новачків в навчальних центрах. Головком відзначив важливість реалізації комплексної програми з адаптації військовослужбовців на початку проходження БЗВП, адже саме в цей період відбувається значна частина СЗЧ. Представники підрозділів поділилися своїм досвідом роботи на цьому напрямку. Головнокомандувач також повідомив, що задля безпеки триває перенесення місць підготовки і навчання подалі від фронту. Армійські корпуси закріплюються за полігонами в центрі та на заході України. Водночас головком ЗСУ наголосив на необхідності прискорити будівництво і оснащення укриттів у навчальних центрах. У Києві презентували новий документальний фільм «225» – історію про воїнів 225-го окремого штурмового полку. Стрічка розкриває шлях підрозділу і тих, хто пройшов крізь важкі події широкомасштабної війни. Олег Ширяєв, герой України, командир полку, розповідає, що цей фільм про тих, хто прийшов у підрозділ із різних життів, але вони стали братами по зброї. Ми показуємо суспільству війну такою, якою її бачать військові.
Без пафосу, без прикрас, але з неймовірною силою людського духу, підкреслив генеральний продюсер фільму, начальник Головного управління комунікацій Збройних сил України полковник Богдан Сеник. Це стрічка про справжню відвагу, про людей із своїми сім'ями, життями і мріями, які самовіддано стоять за свій народ, за своїх друзів. Кожен епізод фільму – це жива, правдива історія, зазначив заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України бригадний генерал Олексій Шевченко. Також він вручив відзнаки військовослужбовцям 225-го окремого штурмового полку. Документальний фільм «225» доступний для перегляду онлайн на YouTube-каналі «Захисники Незалежності». Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.